Вивчаємо юридичну відповідальність, поняття та підстави і види. Юридична відповідальність – це обов'язок правопорушника зазнати негативних наслідків майнового або особистого характеру за вчинення правопорушення. Існують види юридичної відповідальності: кримінальна, адміністративна, цивільно-правова, дисциплінарна, матеріальна та конституційна. Отже, ознаками юридичної відповідальності є суспільний та державний осуд, державний примус, негативні наслідки та, звісно, обов'язок нести відповідальність за нарушення закону. Суд виносить рішення іменем України, і цим рішенням він указує правопорушнику, що його поведінка є хибною, і держава та суспільство оцінюють її як негативну, тобто існує суспільний та державний осуд. Державний примус – це дуже добре, тому що з інших обставин людина не зрозуміє, що є юридична відповідальність. Тобто, якщо правопорушник відмовляється виконувати рішення суду або іншого органу, який уповноважено там прийняв певне рішення про притягнення до юридичної відповідальності, наприклад, це була Національна поліція, то спеціальні державні органи, такі як Державна виконавча служба, виконують таке рішення у примусовому порядку. Так, якщо правопорушник, наприклад, порушив правила дорожнього руху, не сплатив штраф, то штраф буде утримано з його заробітної плати без згоди правопорушника. Є негативні наслідки майнового характеру, тобто це сплата штрафу, відшкодування шкоди. Також є негативні наслідки особистого характеру, це обмеження свободи, позбавлення певного права. Юридична відповідальність – це новий обов'язок, якого до вчинення правопорушення не існувало. Виокремлюють такі підстави юридичної відповідальності, як фактична, формальна та процесуальна. Фактичною підставою юридичної відповідальності є вчинення правопорушення. На особу може бути покладена юридична відповідальність лише за вчинення суспільно небезпечного або шкідливого діяння. Юридична відповідальність за думки не передбачається. Немає правопорушення – немає відповідальності. Формальною підставою є норма права, яка визначає певне діяння як правопорушення і передбачає відповідальність за вчинення такого діяння.
Процесуальною підставою юридичної відповідальності є правовий акт, яким уповноважений орган визначив міру відповідальності правопорушника. Такими актами є вирок або рішення суду, постанова про застосування адміністративного стягнення, прийнята органами Національної поліції, наказ керівника про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Отже, принципи юридичної відповідальності – це керівні ідеї, що характеризують її зміст, суть і призначення у правовому регулюванні суспільних відносин. Принципи юридичної відповідальності наступні: законність, невідворотність, справедливість, гуманізм. Принцип законності визначає, що юридична відповідальність настає лише за ті діяння, які, звісно, заборонені нормами права. При цьому до правопорушника можна застосовувати лише ті стягнення або покарання і лише в тих межах, що визначені санкціями правових норм. Притягнення до юридичної відповідальності відбувається в порядку, який визначено у процесуальних нормах. Принцип невідворотності юридичної відповідальності означає, що жодне правопорушення не має залишатися безкарним, тобто будь-яка особа, незважаючи на її статус у суспільстві, буде притягнена до юридичної відповідальності за вчинене правопорушення. Принцип справедливості реалізується кількома способами. За одне правопорушення особу можна притягнути до одного виду відповідальності лише один раз. Закон, що встановлює відповідальність за правопорушення, не може мати зворотньої сили. Якщо особа вчинила діяння до набрання чинності законом, яким було передбачено юридичну відповідальність, то така особа не підлягає притягненню до відповідальності. Відповідальність між злочином та покаранням. Іноді цей принцип виокремлюють у самостійний та називають принципом доцільності. Ідея полягає в тому, що ступінь відповідальності має відповідати тяжкості вчиненого правопорушення, а також ураховувати особистість правопорушника. Принцип гуманізму полягає в тому, що до правопорушника не можна застосовувати жорсткі покарання, покарання, що мають характер катування, а також такі, що принижують людську гідність. Отже, перевірте себе та вмійте відповідати на питання, що таке юридична відповідальність, назвіть ознаки юридичної відповідальності, яких негативних наслідків може зазнати особа, яку притягнуто до юридичної відповідальності, які вам відомі підстави юридичної відповідальності та охарактеризуйте принципи юридичної відповідальності. Дякую всім!